Таємна пісня райдужного пера. У зеленому лісі жив птах на ім'я Решітка 39, я райдуга перо. Її крила сяяли кольорами веселки. Щоранку вона співала з найвищого дерева. Її пісня розбудила ліс. Тварини називали її найгарнішим звуком у лісі. Але пісні не були її власними. Вона копіювала солов і решітка 39, я, дрозда та золоту іволгу. Вона боялася використовувати свій справжній голос. Вона думала, що це нікому не сподобається. Одного дня тварини зібралися на лісову збірку. Стара сова спитала, хіба це не схоже на пісню солов і решітка 39, я? Тварини почали шепотітися. Серце райдуги забилося швидко. Це було схоже на махання крил під час бурі. Тієї ночі вона полетіла глибоко в ліс. Вона сиділа на камені під місяцем. Вона мовчала. Можливо, я просто копія, подумала вона. Можливо, у мене немає справжньої пісні. Легкий вітерець коливав листя. Вітер ніби шепотів. У тебе є свій власний голос. Ти просто ще його не чув, чула. Райдужне перо подивилося на зірки. У її очах засяло тихе світло. Наступного дня вона співала від щирого серця. Спочатку це звучало дивно. Але потім, як дзюрчаща весна, заграла нова мелодія. Вона ніколи раніше цього не чула. Через кілька днів вона повернулася до свого дерева. Цього разу вона не копіювала. Вона відкрила дзьоб. Її справжній голос пролунав, немов сонячне сяйво.
Ліс замовк, прислухаючись. «Я ніколи не чув такої пісні», – сказав маленький кролик. «Це так гарно». Стара сова кивнула. «Це твій справжній голос». Райдужне перо почервоніло. Але її серце було теплим і світлим. Відтоді вона щодня співала нові пісні. Її почуття сформували музику. Вітер, дерева та квіти стали її оркестром. Її пісні ставали барвистими та вільними. Ліс більше не лунав скопійованими піснями. Кожна тварина співала свою мелодію. Історія райдужного пера нагадала їм: кожен голос особливий. Подарунок унікальний та гарний.